Найкращі орієнтувальники Полтавського району змагалися у Решетилівці в рамках третього районного етапу всеукраїнських змагань «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги».
Бере участь 8 команд, які заявлені від району. Вийде один переможець сьогодні на обласний етап, де буде представлено 5 команд. Дуже приємно брати участь сьогодні в цьому заході. Дуже гарно зорієнтовано дітей, дуже гарно скоординовано все. Діти задоволені, в усіх усмішки.
У змаганнях брали участь 96 учасників, 48 хлопців та 48 дівчат. Головним суддею був Сергій Машинський.
Діти змагалися на дистанції із заданого напрямку в парковій зоні поблизу Решетилівського ліцею. Вони шукали контрольні пункти від старту до фінішу, отримували результати, приносили загальнокомандний результат очки. Змагання пройшли, я вважаю, дуже чудово.
Серед усіх команд третє загальнокомандне місце здобули учасники з Великорублівської територіальної громади, друге – учні Розсошенської гімназії. Перше місце вибороли учні Решетилівського ліцею імені Олійника. Деякі учасники можуть похвалитися й індивідуальними призовими місцями.
Ну, мені подобалося, але я хвилювалася, щоб вспіти і, ну, як сказати, не нажати не свого номера.
Мені дуже сподобалось прийняти участь у цих змаганнях.
Скажи, будь ласка, чи були такі моменти, де тобі щось не вдалося? В чому були труднощі?
Ну, знайти точку саме останню, я на неї дуже потратив багато часу.
Це було доволі тяжко, бо все ж не кожен день так побігаєш під вітром. В лісі було прохладно, але ще можна було запутатись із-за КПшок, бо були поставлені хлопчачі і дівчачі. Якщо б не дивитись на номера, то можна було дисквал отримати. Так більшість отримали. Враження доволі гарні. Я полюбляю орієнтування, люблю цей спорт.
Перше загальнокомандне місце забезпечило решетилівським орієнтувальникам участь у четвертому обласному етапі всеукраїнських змагань «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги».